Для створення списків в текстовому процесорі Word існує два способи. Перший спосіб ми розглянемо такий: це перетворення вже якогось тексту у список. От бачимо, у нас вже є місяці року. Для того, щоб перетворити їх в однорівневий список, треба виділити їх. Після цього обрати потрібний вид списку. Ну, наприклад, ми хочемо маркерний. Будь ласка. Можемо його змінити на нумерований. Також можна змінити на маркерний і обрати, наприклад, інший вид маркеру. Так, другий спосіб створення нумерованого списку полягає в тому, що ми спочатку заходимо на вкладку «Основне», обираємо тип списку, вид списку, який хочемо створити, наприклад, нумерація. І після того починаємо вводити дані. Ну, от, будь ласка, січень. Далі я натискаю Enter, і в мене буде вже другий елемент списку. Ну і так далі. Якщо я хочу, закінчився в мене список, то я два рази натискаю Enter, і тоді вже в мене нумерація не буде продовжуватися. Для створення багаторівневого списку також існує два способи. Ну, почнемо знов-таки розглядати з того варіанту, коли вже в нас є якісь дані, і ми будемо перетворювати їх у багаторівневий список. Як і в попередньому в однорівневому, нам треба виділити наші дані і скористатися кнопкою «Багаторівневий список» і вибрати якийсь варіант. Наприклад, нехай буде такий. Так. І після цього, от у нас, бачите, зима є. Виділяємо або ставимо курсор і використовуємо кнопки <clears throat> збільшити відступ або зменшити відступ для того, щоб на той чи інший рівень перейти. Так, ну, це у нас була зима, тепер весна. Весна у нас більш високий рівень, тому Здвиг робимо літо, осінь. І от у нас красивий список виходить, багаторівневий. Також я можу змінити багаторівневий список, нумерацію можу змінити на маркери. Тобто скористатися потрібно бібліотекою маркерів. І одним кліком нумерований перетворюється в маркерований список.